Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Я сонечко весняне, зустрічайте ви мене. Сьогодні незвичайний день, Великдень. А щоб Великдень весело зустрічати, треба казочку вам розказати. Вам великодня казочка, а мені бубликів в'язочка. Сідайте зручненько та слухайте уважненько.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Промовляла так Гануся, фарби накладала, для коханої бабусі писанку писала. У святковий кошик писанку поклала, крашенки, ковбаску, ласощі і паску. Хусткою мережкою кошечок прикрила та й понесла гаєм бабці на гостину. Бігла гаєм стежечка, сонечко світило, виглянула писанка, як кругом красиво! Так крутилась писанка, всюди зазирала, що не щулась бідная, як в траву упала. І пішла Гануся, крашанки, ковбаска, залишились в кошики ласощі і паска. Тільки наша писанка у траві лежить, їй би хоч би стежечку, тут їжак біжить. Їжаче, їжаче, мимо не біжи, вибратись на стежечку ти допоможи. Дівчинка Гануся мене розписала, квіточки, листочки різні змалювала. Золоте й сонечко на бочку горить, не знайде у кошечку, буде сльози лить.
Ой, яка ти гарна, писаночка панна. Жаль таку красу загубить в траві. Підставляй но бока, поможу тобі.
Тут назустріч зайчик через гай біжить. Писаночку гарну він побачив вмить. Ой, яка ти гарна, писаночка панна! Віднесу зайчиці дивину таку. Будуть зайченята весело стрибати біля диво писанки в зеленім ліску. Зайчику, вуханчику, не бери мене, поспішаю стежкою, що в саду веде. Дівчинка Гануся мене розписала, квіточки, листочки різні змалювала. Золоте сонечко на боку горить, не знайде у кошику, буде сльози лить. Ну, біжи скоріше. Лапкою махнув, ген поміж берізками хвостик промайнув. Коли стежиною сірий вовк біжить, писаночку гарну він побачив вмить.
Ой, яка ти гарна, писаночка панна, віднесу вовчиці дивину таку. Будуть вовченята весело гуляти біля диво писанки в зеленім ліску.
Вовче сіроманцю, не бери мене, поспішаю стежкою, що в саду веде. Дівчинка Гануся мене розписала, квіточки, листочки різні змалювала. Золоте сонечко на боку горить, не знайде у кошику, буде сльози лить.
Ну, біжи скоріше.
Лапкою махнув, ген поміж берізками хвіст його майнув. Покотилося яєчко на узліссі на краєчку, впало в ямку і лежить. Коли тут іде ведмідь.
Ой, яке яєчко дивне, і смачне воно, напевно. Я таких не куштував.
І ведмідь яєчко взяв. Ой-ой-ой, не треба їсти, бо я писанка барвиста. Цілий день мене Гануся малювала для бабусі, а як несла, то загубила. Я котилась вже котилась, та знесила далі йти.
Треба, мабуть, помогти. Донесу тебе до хати.
Дякую тобі, кошлатий. Взяв яєчко і поніс. Ось уже позаду ліс, ось і бабине подвір'я. Песик по подвір'ю ходить, за ворота глянув він і медведика зустрів.
Гав, гав, гав. А ти куди? І чого прийшов сюди? Ще Ганусю нам злякаєш, а вона і так ридає. Загубила у гайку гарну писанку таку.
Так оце ж бо я прийшов, бо тут писанку знайшов. Ось візьми, нехай не плаче, а мені пора одначе.
Гав-гав-гав, йдіть всі сюди, бо кошлатий з лісу гість нашу писанку приніс.
Тут усі повибігали, гостя радо привітали, запросили на гостину лісову усю родину. Зайця, вовка, їжака, ось пригодонька яка.
М, Гей, ей, ей. М, Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. М, Гей, ей, ей. М, Гей, ей, ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.